Цей рік став також ювілейним для символу американської демократії – статуї Свободи у Нью-Йорку. Леді Свобода, як ще називають відомий монумент, відзначила свій 125-й день народження. Свого часу статуя Свободи відігравала роль маяка, що допомагав кораблям орієнтуватися у Нью-Йоркській гавані. Нині це національна культурна пам'ятка, яку щороку відвідує 3,5 мільйона туристів. Як статуя Свободи святкувала свій особливий день, розповість Уляна Тилюк.
125 років – поважний вік, однак не для статуї Свободи, символу Сполучених Штатів і великих можливостей цієї країни. Постріли гармат, пожежні катери, які розпиляли воду у Нью-Йоркській гавані, були частиною ювілейних святкувань. У своїй промові міністр внутрішніх справ Кен Салазар нагадав присутнім слова президента США Гровера Клівленда, які той виголосив на відкритті пам'ятника у 1886 році.
Thank you all very much for being here for this today as much as they did that day. Liberty has found a home on this island.
Свобода знайшла свій дім на цьому острові.
We will care for her.
Ми будемо дбати про неї та шанувати її.
We will celebrate her.
Ми, народ Сполучених Штатів, продовжимо вдосконалювати її словом і ділом.
And we, the people of the United States, will continue to perfect her.
Леді Свободу Америці подарувала Франція на знак дружби і підтримки, яку країни надали одна одній під час Французької революції та боротьби США за незалежність. Французький скульптор Фредерік Бартольді, якому доручили цей проект, хотів, аби статуя викликала емоції не своїми габаритами, але тому, що її розміри відповідають ідеї, яку вона переслідує.
It's just breathtaking. I mean, I'm into the engineering, and from the engineering to the architecture to just all the symbolism behind it.
Перехоплює дух. Я цікавлюся інженерною наукою, і це поєднання з архітектурою та ще й уся ця символіка просто неймовірно.
Серед присутніх на відзначенні була і Маріана Челкова, заступниця мера з питань культури французького міста Колмар, де народився скульптор Бартольді. Маріана, яка виростала у Радянському Союзі, каже, що монумент має для неї особливе значення.
I was born in Moscow, and for me, when I was a little girl, this statue, and I was born during a very dark period in the Soviet Union, and it was truly, truly the symbol of the liberty.
Я народилася у Москві, і для мене ця статуя за часів Радянського Союзу справді була символом свободи.
Для 125 іммігрантів зі 46 країн світу цей день був особливим і тому, що вони складали присягу на громадянство, приєднавшись до мільйонів іммігрантів, які свого часу прибули до Нового світу у пошуках кращого життя. Саме цим людям були присвячені рядки зі сонету Еми Лазарус, які викорбовані на плиті, що міститься на п'єдесталі статуї Свободи. На святкуванні їх зачитала голлівудська акторка Сігорні Вівер.
Give me your tired, your poor, your huddled masses yearning to breathe free, the wretched refuse of your teeming shore.
Дайте мені втомлений ваш нарід, всіх спраглих зітхнути вільно, кинутих у нужді, з тісних берегів гнаних, бідних і сиріт.
Send these, the homeless, tempest-tossed, to me.
Так шліть їх, бездомних і виснажених, до мене. Я піднімаю факел мій біля золотих воріт.
I lift my lamp above The golden door.
Наразі статуя Свободи закрита для відвідувачів у зв'язку з реставраційними роботами. Монумент планують відкрити через рік. Уляна Телюк, Голос Америки.
Щоб на власні очі побачити краєвиди, які бачать відвідувачі статуї Свободи, не обов'язково літати до Нью-Йорка. У короні та смолоскипі пам'ятника розташовані камери, які наживо передають зображення довкола монумента.